Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. У студії новин сьогодні для вас працюють Валентин Терлецький та Антоніна Богуславська.
Про головне для міста, країни і кожного з нас сьогодні у випуску.
У Запоріжжі відзначають День Незалежності. Почесні нагороди отримали ті, хто щодня тримає свій фронт – військові, рятувальники, лікарі та комунальники, які навіть під час війни забезпечують життя міста, ліквідовують наслідки ворожих прильотів та відбудовують його.
Займаємося всім. І працюємо, і виїжджаємо на виклики, виїжджаємо на прильоти, виїжджаємо. Всюди працюємо. Обшиваємо вікна, допомагаємо людям, допомагаємо.
Не лунали слова вдячності тим, хто боронить державу, рятує життя та підтримує стабільну діяльність міста і області. Атмосфера урочиста з музичними виступами.
За мужність, професіоналізм та самовідданість запоріжців відзначили нагородами президента, Збройних сил, державними та урядовими грамотами, а також обласними і міськими подяками.
Незалежність – це не про абстрактні позиції та філософії. Незалежність – це кожен наш день, кожне наше рішення, кожна наша дія, кожен наш підпис. Ми обираємо бути вільними.
Ми абсолютно по-інакшому почали дивитися на незалежність нас, як громадян нашої держави. Під час довгих ночей обстрілів, під час багатогодинних повітряних тривог у кожного із нас була можливість для себе оцінити, що таке незалежність.
Ну, якщо говорити особисто про мене, то дійсно з початком широкої війни незалежність набула зовсім іншого значення.
І про себе можу сказати те саме. А ось чи так це для запоріжців, спитали людей на вулицях міста. Що городяни відповіли на питання, чи змінилося ваше ставлення до Дня Незалежності від початку широкомасштабного вторгнення? Дивіться далі.
Ніщо так не об'єднує націю, як спільний ворог, розумієте? І якщо деякі сумнівалися, чи вони українці чи не українці, то після 22-го року це, мені здається, визначили вже 90% нашого населення. Так що, звичайно, люди стали більш патріотичні, відчули і ті, хто виїхав за кордон, що таке Україна, більш цінувати стали, зрозуміли, де наш дім і де нам треба жити і виборювати свою незалежність.
Ми завжди були патріотично спрямовані, але зараз, тим паче, враховуючи ті обставини, які склалися, то відношення до Дня Незалежності як нашого спільного свята всіх українців, держави, звичайно, ну, морально, звичайно, більш, скажімо так, ми більш усвідомлено ставимося зараз до цього свята, ніж це було раніше.
Я, напевно, став більш відповідально відноситись до цього свята. Це, по-перше, я пам'ятаю тепер, що воно саме у нас 24 серпня буде відбуватися. Це, по-друге, я про це нагадую своєму оточенню. І також по можливості можу проводити якісь або міні-заходи, або щось на кшталт цього.
Змінилося, а вже ж змінилося. Тепер як його празднувати, коли війна йде? Ніяк. Не знаю, що, коли кінчиться, тоді будемо празднувати. Зараз празднують і так, сидять всі вдома, десь в парку, чисто в умі празднують. А так, щоб конкретно від душі, немає празднування.
До цього я не зовсім розуміла, наскільки взагалі важливим є незалежність для країни. Тобто до цього незалежність, що це цінність, яка в цьому, я не знала, тому що ти, ну, ось, незалежну країну маєш, ти живеш собі, ти маєш свій паспорт, громадянство. І коли почалась війна, коли ось наша Запорізька область, моє рідне місто, кожен день обстрілюють, коли ті міста, в яких я <clears throat> кожне літо бувала, там Кирилівка, Бердянськ, Мелітополь, їх вже немає, ти не можеш просто сісти туди і поїхати. І тому, звісно, кожен день незалежності, мені здається, це кожен наш день.
І сьогодні в центрі міста запоріжці відповідали і на інше питання, що я особисто можу зробити для перемоги в рамках флешмобу «Дзеркало незалежності».
На бульварі Шевченка встановили символічне дзеркало, щоб кожен міг подивитися собі в очі і поставити запитання, що я роблю для перемоги вже сьогодні. Організатор акції – Запорізький осередок громадської організації «Захист держави». Участь у флешмобі взяли ветерани, волонтери, активісти й жителі міста. Люди підходили до дзеркала, робили фото і ділилися власними думками про те, як змінюються вони та країна у час війни.
Щоб кожна людина могла підійти до цього дзеркала, подивитися, як вона змінилася під час війни, як змінилося наше місто, які об'єкти були зруйновані, які вже відновлені, для того, щоб порефлексувати, що відбулося за час війни. Це дуже важливо, тому що кожен день йдуть бої на передовій за нашу незалежність, і тут ми в мирному місті цивільні також повинні рефлексувати, що вони роблять для незалежності, як вони діють, як вони допомагають фронту.
Запоріжці зізнаються, кожен може знайти свій спосіб допомогти – волонтерити, донатити чи просто нагадувати собі щодня про власну відповідальність.
Ну, ми багато можемо зробити. Ми можемо донатити постійно. Я як деякий час сітки пліла, допомагати, в госпіталь ходити, допомагати пораненим бійцям. Що я побачила в зеркалі? Себе побачила, побачила там ветерани, оці всі хлопці, вони ветерани, мені сказали. Я на ветеранів спокійно дивитись не можу. Зразу сльози на очах.
Боротьба України за незалежність триває, її завжди супроводжують державні символи – прапор, герб та гімн. Вони підтримують і надихають.
Саме так, тож далі поговоримо про український гімн. Від патріотичних пісень слов'янських народів позаминулого століття до боротьби за незалежність українських демократів кінця ХХ-го. Непростий та цікавий шлях пройшов український гімн і став головним музичним символом нашої держави. Усі деталі нашій Ользі Ларіоновій розповів запорізький історик Володимир Чоп.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Саме з таких патріотичних пісень на студентських вечірках і починається історія майбутнього гімну України. 1862 року у Києві на вулиці Васильківській оселився етнограф, мандрівник і лише трохи поет Павло Чубинський. Він вступив у напівлегальну організацію місцевої української інтелігенції «Стара громада», де діяли Дмитро Антонович і Тадей Рильський, батько українського поета Максима Рильського. На квартирі, яку винаймав, етнограф влаштував вечірку, куди запросив сербських студентів, які навчались у Києво-Могилянської академії.
І так як Чубинський був відомий як етнограф, ці студенти вирішили заспівати йому народну пісню сербську про короля Душана. Король Душан – це Сербський правитель 14 століття, відомий на все середньовіччя агресор, мілітаріст, імперіаліст, який, значить, мріяв про велику Сербію, але в народній уяві в цій пісні співалося, що король Душан веде сербів в бій за свободу Сербії. Значить, і були такі слова, що сербське серце б'ється, значить, і кров сербська лється за свою свободу.
Патріотична сербська пісня надихнула Чубинського. У прагненні внести туди український колорит він переробив текст. У першому рядку з'явились слова «Ще не вмерла Україна». Друзям Чубинського вірш дуже сподобався. Його почали переписувати і тиражувати.
На цій же ж вечірці були присутні, як це водилося в Російській імперії, значить, агенти царської охранки, якими була просякнута будь-яка громадська діяльність в Російській імперії тих часів. Відразу пішов донос шефу жандармів, значить, князю Долгорукову. І за цей віршик, в якому, межі іншим, були слова «Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим». Власне кажучи, ці слова Платоновича то і підвели під монастир. Його заслали потім на 9 років в Архангельську губернію.
У цей час пісня пішла в народ. Первісний текст дуже відрізнявся від сучасного гімну України. У ньому згадувалися українські гетьмани – Сагайдачний, Трясило, Хмельницький. Звісно, у царській імперії друкувати таке було неможливо. Наступного року текст передали до Львова, що того часу був у складі Австро-Угорської імперії. Вірш Чубинського надрукували у міському журналі «Мета», але автора не вказали.
На першій сторінці йшов текст пісні «Ще не вмерла Україна», а потім йшли три поезії Тараса Шевченка, останні, які він перед смертю встиг написати, а потім був підпис Тарас Шевченко. Так що там у Львові, в Галичині, всі подумали, що, ну, не всі, а читачі цього журналу подумали, що «Ще не вмерла Україна» написав Тарас Шевченко.
Зацікавився текстом священник греко-католицької духовної семінарії Михайло Вербицький із міста Перемишль, де проживали етнічні українці. І 1865 року на Різдво Івана Хрестителя цю пісню вперше виконав хор. А її запорізький варіант прозвучав у Львівському театрі під час прем'єри опери «Поворот запорожців із Трапезунду». Композиторський талант Вербицького оцінили театрали, і вистава, і пісня стали дуже популярними.
Чоловічий хор, який зображив запорозьких козаків, співав «Ще не вмерло Запоріжжя, і слава, і воля, ще нам, браття козаченьки, усміхнеться доля». Ну і там далі пішло все за текст. Це, власне кажучи, є запорізький варіант цієї пісні.
На початку ХХ століття, у роки Української Народної Республіки, на право бути державним гімном претендували кілька музичних творів, серед яких, зокрема, і заповіт Шевченка. Але на законодавчому рівні цю пісню у якості державного гімну вперше затвердили набагато пізніше.
15 травня 1939 року. Як не дивно, «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном, увага, Карпатської України. Проіснувала всього-навсього кілька днів, вона була захоплена угорськими фашистами. От, але вони встигли проголосити офіційну незалежність. Значить, і свої державні символи. Прапор жовто-блакитний, гімн «Ще не вмерла Україна». Оце такий був прецедент. А потім уже, значить, в роки перебудови, завдяки діяльності націонал-демократів українських, які тоді ще працювали у Верховній Раді Української Радянської Соціалістичної Республіки, «Ще не вмерла Україна» наскільки стала <laughs> розповсюдженою піснею, що про те, яким саме повинен бути гімн новонародженої української держави, вже ніхто не питав.
За часів незалежності законодавчий акт про державний гімн України депутати ухвалили у 2003 році. Тоді ж змінили перший рядок тексту Павла Чубинського на «Ще не вмерла України і слава, і воля». Сьогодні під цим музичним символом українці продовжують виборювати свою свободу зі зброєю в руках.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Гімн лунав і на дитячому святі до Дня Незалежності, яке провели в незламному хабі у Центрі культурних послуг «Титан». Бо українські діти змалечку знають про цінність державних символів.
На дорослих та малечу чекали майстер-класи, музичні виступи та багато іншого. На вході зустрічали рятувальники. Діти не тільки слухали про роботу пожежників, а й могли спробувати себе в їхній ролі. Міряли бойове спорядження та разом з фахівцями гасили умовні пожежі.
А поліцейські теж залучали малечу до творчості, розмальовували державну символіку, синьо-жовті прапори та тризуб. Кожен міг приєднатися й до майстер-класів з малювання піском, виготовлення ляльок-мотанок, а також символічних метеликів перемоги, а також послухати концерт.
Люди всі єдині разом.
Такими важливими двома святами – це День прапора і День незалежності нашої країни. Це свята про нашу честь, про нашу гідність, про нашу боротьбу і незалежність.
Держава – це велика родина. І держава починається з кожної мами, яка зранку готує сніданок, навіть якщо всю ніч не спала. З кожного тата, який сьогодні на позиції, в окопі, який допомагає, рятує, захищає. З кожного сонечка, з дівчинки чи хлопчика, який малює прекрасні малюнки, який навчається, який вірить, читає книжки.
Працювала і зона аквагриму та ігрова приставка для найактивніших відвідувачів, а всі охочі могли залишити свої заповітні слова на мапі України.
Це локація з мапою країни, де кожен з нас може залишити своє послання, поділитися тим, що надає йому силу, та побажати нашій Україні миру, процвітання та щастя для кожного з нас.
Щодня наближають нашу перемогу та мир не тільки військові на передовій, а й волонтери в тилу.
Одне з таких об'єднань – «Смугастий кіт». Вони почали свою роботу з перших днів повномасштабного вторгнення і сьогодні продовжують творити незалежність швейними машинками та дисковим ножем. Про їхню допомогу дивіться у сюжеті.
Волонтерське об'єднання «Смугастий кіт» було засноване наступного дня після початку повномасштабного вторгнення.
Помимо того, що ми почали закупати, щось відвозити, продукти, взагалі все підряд, все, що було необхідно на той момент ТРО і, в принципі, підрозділам, які вже заступали на захист України, ми вирішили спробувати в якості тестового формату пошити спальники.
Пізніше волонтери почали шити не тільки спальники, а реагувати на різні запити, починаючи від балаклав, закінчуючи флісовими кофтами.
Насправді був дуже, дуже великий перелік того, що ми шили на той момент. Зараз це вже сформувалося вже на основні напрямки. Це спальники, евакуаційні ноші і інколи дощовики, і окремі запити від підрозділів, починаючи від якоїсь дуже маленької штуки, закінчуючи чохлом на САУ.
З початку своєї діяльності коти передали вже майже 6 тисяч спальників та майже 2 тисячі нош. Спочатку вони працювали здебільшого на запорізький напрямок, але їхні вироби мандрують по всій лінії фронту, кажуть волонтери.
Сарафанне радіо працює так, що у нас немає якихось конкретних підрозділів, ми працюємо з усіма, у нас дуже широкий спектр заявників і дуже часто вони передають контакти далі.
Пані Поліна каже, що свої вироби постійно вдосконалюють і наразі це вже восьмий вид спальників, які виготовляють.
Це такий найуніверсальніший варіант. Тут є і флісова підкладка, і це все розкривається, тобто він дуже широкий, тобто це вже 2 метри. Це з таким м'яким, з м'якою підкладкою, щоб було якось комфортніше, приємніше, вологостійкий матеріал.
Майстрині кажуть, кожного дня приходять до смугастого кота задля скорішої перемоги України. А для цього нашим захисникам та захисницям треба створювати якомога комфортніші умови.
Саме найголовніша мотивація – це наша скоріша перемога.
І скоріше наше щасливе життя.
Ми вкладаємо своє тепло, свою душу, тому що хочеться, щоб всім було комфортно і щоб хлопцям, які захищають країну, щоб їм було тепло, тому що дійсно зараз і ночі холодні, не то що і зимою.
Для волонтерів «Смугастого кота» кожен пошитий спальник чи ноші – це внесок у спільну справу. Вони переконані, лише разом українці здобудуть перемогу і захистять свою незалежність.
Ми віримо в сили оборони, дякуємо всім, дякуємо медикам, всім надзвичайникам, всім організаціям і не тільки військовим, які роблять все, щоб у нас цей день був, щоб у нас була незалежна Україна.
Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
І на цю годину у нас все. Більше новин знаходьте у нашому Telegram-каналі та пропонуйте власну інформацію через Telegram-чат-бот.
Цінуйте нашу незалежність, любіть свою країну і вірте у сили оборони. А ми зустрінемося у наступному випуску.